Всім привіт! Вже не ранок, десята година. Ми ще, ми ще прокидаємося. Ой, цілу ніч були в підвалі від пів другої десь до, до п'ятої, коли відбій, десь п'ята година.
Мама.
Христинка цілу ніч не спала.
B B B
О, вже, вже під кінець був то з телефоном, і ігри вже там такого котика Володя їй давав. Але вже під ранок, то вже від того, що не спала, то вже просто, просто плакала і вже сама не знала, що хоче.
E B B
Я думала, що вона вже й не засне, але прийшли до цього, прийшли е- в кімнату, і якось вона, якось вона заснула, і до десятої трошки спала, прокидалася, але трошки ще вдалося подрімати.
B D
У нас хмурно і добре, що ще, ну, добре, що, що вдалося поспати, тому що хмурно, дощ падав, і, і в кімнаті досить темно. Якби сонце, то, певно, би і того не вдалося.
B B
Що навіть новин не читала, що там. Єдине, що бачу в сповіщеннях, що льотчик загинув, пілот еф шістнадцять. Решта треба буде читати. Я взагалі, я кожного дня, я прокидаюся і ніколи не читаю новин.
B B B
Бо е, є такі, що пишуть, о, фітнес, таке, таке сталося.
B
Я не читаю, я стаю, ну, і, і йду робити свої справи, якщо в нас там тривоги не було. Не перевіряю новин. І то для мене так, для мене так легше, тому що я дуже через себе все пропускаю, ми і так в постійному, в постійному стресі знаходимося, і як починати нове, е, ранок з, кажу, з, з таких новин, то психіка не, може, може реально не витримати. Ну, я не, не тільки не пишіть, як там, якщо іншим казати, я не знаю, чесно, от я сиділа навіть з подругою, переписувалась вночі в підвалі і думаю, люди, там Київ, східні області, там кожного дня, там як, як люди живуть, я не знаю, я, я б не витримала, я не знаю.
B B B Mama, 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 Ma, Money, Money, Yummy, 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 um, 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 um,
Тому це, це для мене, ой, так що, ам-ам. Ну й ти, що вночі було? Була тривога?
mm,
Була. Ми були в підвалі.
mm,
Так, ховалися.
mm.
Тю.
Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Половина одинадцятої, у нас ще нині в кухні тишина, ще нікого нема. Цілу ніч не спали, були в укритті, то зранку хочеться спати. О, а я вже передивилася новини, перечитала. Що тут скажеш? Тут слів нема. Але Богу дякувати, що, що люди не загинули, правда, читаю, що один пілот загинув. Нех з Богом спочиває.
Маємо такі реалії життя і нічого не зробиш. О, і таке. Всім бажаю гарної неділі, тихої, мирної і спокійної. О, поки я походила по дворі, то вже й дівчинка є. Що ти там з дідом дивишся?
Крокодильчик є на дворі.
Що вона, на що вона так?
Діду, діду повісив крокодильчика там на вешенька.
А, і крокодильчика. Того крокодильчика вже треба зняти, правда, Христина? Що, скаче крокодильчик, так?
Вже там нема вешеньки.
Трошки дощик покрапує, що він вже перестає.
Так, картопельки вже цвітуть.
Топельки вже давно цвітуть.
Картопельки все цвітуть. А діду вже крупив п'ять чи шість раз і ще, і ще вилазять ті жуки.
Ну що, йдемо їсти вареники. Вчора на...
Я вже хотів, кричав за тобою, гукав.
Вчора, на... Вчора наробили вареників, то, то нині маємо в морозилці і так гріти є.
Я вже гукав за тобою.
Будеш гамати, птася.
Не, вона вже на двір хоче. Вона вже го. Ще не йдемо, йдемо погамати перше.
Сонечко перше погамає. Там дощик падає.
Що?
А,
Що?
вже хоче на двір все.
Що, взути тебе, а там болото на.
Таки витягнула діда. Таки витягнула, так? Діду послухав. Пішли, бабуся вже вареники загріла, ходіть їсти.
А вона бігом бігти сюди, бігом.
А та вона так кожного дня на ті малини.
А вона вже ті малини сама обриває, як має бути.
Та вона знає курвати, зелених не рве, не стигли. А вона апетит переб'є, ходіть їсти.
Та вона вже перебила.
Ходи сюди. Вже до тої години, то вже дівчинці смакують вареники, правда, Христинка?
Твоя вареника мені постійно смакує.
Ну, смачного.
То не то що. Дякую.
Ну, ну вже малини, малинки трошки перекусила з дідом, але вареники йдуть. Каже, що то є малинки? Треба щось тверденького наїстися.
Добре, що вчасно забрав.
Ну.
Від малини.
Перша наїлася з дідом, і дідо бере, бере десь везе її. О, на роверка бере. Ой, радості. Та. Показує, що хоче зі своїм ровером. Та де ж ти своїм любиш?
Своїм діду, з дідом будеш їхати.
Давай ти з дідом далеко їдеш. Давай сюпай. Давай.
Давай їдемо десь до водички трошки, та? Та й песя з нами побіжить зараз.
Так.
Що то робиться? Що то за бандеролька?
Треба відправити посилочку.
<laughs>
Посилочку треба відправити, бо, бо вже хоче кудись їхати наша Христинка. Ото треба за неї взяти гроші багато, наша дівчинка.
Ой, то така дуже цінна посилочка.
Так? Дорогоцінна, їдемо? Їдемо на пошту? Будемо відправлятися? Опа.
<laughs>
Сміється з мене Романович, що Петрівна забулася, що нині свято Петра і Павла. В церкві нині не була і чисто забулася, чисто з голови вилетіло. Тому всіх іменинників, всіх Петрів, Павлів, Петрівних, Петровичів, Павлівних, Павловичів, всіх вітаю з іменинами, всім бажаю міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди, любові Божої, опіки і ангела-охоронця поруч. У нас нині знов вітер, але вітер вже нині тепленький. Зараз треба буде вбратися, поїхати на цвинтар, помолитися. А зараз ще зробимо вам дуже гарну розпаковочку одного з наших найулюбленіших магазинчиків. Не дивлячись на важку ситуацію в нашій Україні, треба підтримувати економіку, треба підтримувати підприємців, тому що їм також зараз нелегко, зараз нікому нелегко. От, тому не пропускайте сторіс і будемо робити розпаковочку. Як завжди, поки я загріла голубці, то вони вже щось попід'їдали. Володя каже, та я вже й наївся, взяв пару канапок. Іринка ті вареники з самим сиром, Володя прийшов з церкви, з церкви я йому варила.
Ще би чуть-чуть і вже би все.
Та, але ще по пару голубчиків ще з'їдів.
Я би вже канапками наївся.
Ще трошечки, правда?
Так.
А які прикраси має? Має такі, як тьотя, прикраси, так? Ану, покажи підписникам, які ти прикраси маєш. На двох ручках. Ой, які гарні прикраси! Скільки браслетиків різних. Підемо гуляти? З ким ти хочеш гуляти?
Ба.
З ким гуляти ти хочеш?
Даду.
З дядьом?
Бабу.
З бабою? І ще з ким?
То. Маму.
Дівчинка вже на двір вбрана, тільки ще поїсти. Голубчиків, файно підкріпитися. Йдемо на двір, так?
М.
М, як ти так два голубчики з'їсиш, то ти будеш вже скоро дівка. Скоро будеш дівка. Добрі голубчики? Смачні?
То.
Давай. А. Давай, бо зараз піде хопта. Зараз піде хопта. Так? Вишеньки, агрус, малинка. Все, що є в садку. Все любить дівчинка. Нема такого, щоб щось не їла. Ам. Ам.
Дуже скоро ті малинки достигають, Христинка їх їсть постійно, нині зранку їла з дідом і знов скільки є червоних. Так, по замовленню, Христусику. А, дивись, яка гарна. Христуся, дивись, яка гарна, рви. А то, а то файно йдуть ті малинки її. Того року вже є своїх, от дивись, скільки є. Вже не треба до тьоті Галі ходити, правда?
Ні.
Ні, не треба, маємо свої малинки багато-багато. Так, дивись, скільки тато ще тобі нарвав. Рви. Давай. Рви, рви.
Христинкою трошки вийшли погуляти, думали, що хресна є, але дивимося, вже машини нема. Вже, напевно, поїхали до Львова. О, хлопці поїхали чи на волейбол, чи куди. У нас такий вітер, але такий теплий, сильний, але теплий, літній. Але літа так і не знати, коли буде. Дідо нам ще сямочків дав. Та й так, що йдемо, йдемо не знаю куди, йдемо десь прогуляємося.
Довго я чекала свого Романовича, щоб поїхати разом на цвинтар. Він поїхав десь на футбол. О, приїхав. Кажу, ну що, їдемо на цвинтар? Ой, я так хочу на волейбол їхати. Маєш тобі, я б давно була з'їздила. О, то хлопці поїхали на волейбол, а я взяла гроші. Зараз куплю ще лампадку. Взяла свого вірного коника і з вітерцем вперед.
Дай мама тебе зніме. Христя. Дай я тебе знімлю. Дай я тебе знімлю. Ти не хочеш зніматися? А чому? Що, будемо тут стояти? <laughs> Що думала? Йдемо, бавилися з дітками десь, певно, більше як годинку. Бавилась? Не знімати тебе? Добре, все, не, мушу не знімати. Зараз впадеш, але ти зараз підеш носом, нурком. Не горала ще носом? Ходи, Ава, йдемо, подивимось, чи хресна приїхала. Йдемо додому пий-пий, так? Давай, вилазь, вилазь.
Нині всіх на вечір бограч, і в Христинки теж.
Я хотіла салату собі зробити, але вже нема нічого.
Я ще собі грію,
Огірки вже всі старі побаб... побабчені.
а вони зразу біліють, такі стають білі, вони стають несмачні.
То не зразу, вони вже пару днів мама лежать, то не зразу.
Поки зелені, то вони ще смачні.
Відбій був так, і ми пішли спати. Так, і ми пішли спатки.
Так? Добрий бограч. Ням-ням. Вареники, вареників наїлася, тепер бограч, так? Одного вареника з'їла, може і більше.
Ні, напевно, більше мінімум два. Що ти тут за забавки ще на ніч?
Колола, вона укольчики дає, Богданчик хворенький, вона дає укольчики йому. Е, вколола, вколола.
Ага.
Дівч...
Але ви зараз надурієте, що вона не схоче спати.
Е, дівчинка вже помита і зараз спадки вже буде. Вже наша ляля спадки буде.
Каже, може, може.
Колем, колем. Ой, животик колола.